Добрий день, вітаю всіх на нашому каналі. Мене звати Віктор Федорович, прізвище Шовкошитний, я очільник Української духовної академії просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему про залежність. Але перед цим я відповім на запитання, з якими до мене звертаються наші глядачі з приводу кодів, які я виставляю на цьому каналі. Так ось, чи можна чоловікам використовувати код нормалізації ваги, або його ще називають код для схуднення? Звичайно, можна, ми ж однаково абсолютно влаштовані, однаково функціонує наш організм, що у, у жінок, що у чоловіків. Тому, якщо у вас є проблема з обміном речовин, звичайно, ви можете використовувати цей код і для себе, якщо ви чоловік. Чи є код від атеросклерозу? Ну, поки що його немає. Використовуйте код, універсальний код здоров'я один три п'ять Д сім чотири. Він від всіх хвороб. От, якщо ви будете там з подумки акцентувати на конкретну свою якусь хворобу, то буде такий же зцілюючий ефект. Тільки проявіть наполегливість і досягніть бажаного результату зцілення. Е, чи є код від серцево-судинних захворювань? Зараз ми намагаємося встановити зв'язок з нашим джерелом, щоб отримати цей код, тому що ми ж не, ми ж не займаємося тільки цим, розумієте? Ми <laughs> постійно зайняті, ми постійно е, взаємодіємо із е, вищими сферами буття, ми взаємодіємо із нашими воїнами, е, ми займаємося донатами, займаємося, от сьогодні там викупили два реби для наших хлопців, завтра вони вже підуть з ними в дуже е, таке місце вразливе воювати і так далі. От нас дуже багато клопоту, так скажемо, окрім просто суто займатися там е, зціленням і так далі. І потім ці джерела, вони в основному самі виходять на зв'язок, навіть після нашого звернення, коли вони вважають за потрібне. Е, тоді дають ці коди. З'явиться код, я не буду їх приховувати. У мене є декілька ще вже готових перевірен, провірених кодів. Ну, уявіть собі, це, ці знання відкрились тільки після Нового року. От.
Не пройшло і двадцяти днів. І, і, і цей процес триває. Тому ми записуємо, перевіряємо коди, а потім їх будемо обнародувати. Ми не будемо робити з цього секрет, не будемо робити з цього спосіб, так би мовити, нажитися на здоров'ї українців. Ми будемо робити все для того, щоб всебічно допомагати нашим людям швидше відновити своє здоров'я, тому що війна нікому здоров'я не додала. Окрім того, у нас зараз дуже активно розпочалася робота над створенням е, недільної духовної школи для дітей від семи до чотирнадцяти років. Ну, градація йде від семи до десяти років і від одинадцяти до чотирнадцяти, тому що у цих вікових категоріях дітей е, різне сприйняття е, дійсності. Діточки там меншого цього віку від семи до десяти, вони сприймають життя через образно-інтуїтивне мислення, тобто їм треба якісь казкові герої, їм треба якийсь такий сюжет, де зрозуміло, де добро, де, де зло і так далі. А вже дітки старшого віку, вони схильні до е, аналітичного мислення або образно е, е, понятійного мислення, те, що називається в чистому вигляді наука, вони вже готові сприймати і такі теоретичні концепції і так далі. Тому зараз ми е, всім миром, всі учні, які мають відношення до е, роботи з дітьми, зараз кожен розробляє там частину своєї програми підготовки. Та це теж, також забирає дуже багато сил, енергії, але на часі е, ця проблема, тому що ніякі там релігійна освіта не буде сприяти всебічному духовному розвитку дітей. Хоч ви християнство, хоч будь-яку релігію введіть, от, це буде обмеження, це буде е, звуження е, розуміння е, суті речей і того, хто така людина, як вона вмонтована в структуру Всесвіту і так далі. А ми хочемо, щоб наші дітки оці свої видіння, які їм притаманні з самого народження, змогли правильно інтерпретувати і спрямувати оцей свій божественний потенціал для того, щоб досягти максимального самопрояву. Ось такий задум у нас зараз. Ще запитання є, чи є код від раку?
Поки що є у нас код від е, новоутворень в жіночих органах. Е, я подумаю найближчим часом, як його дати вам, щоб е, не підміняти офіційну медицину, тому що я не хочу, щоб мене потім звинувачували, що ви заперечуєте, так би мовити, офіційну медицину. Все це повинно йти в комплексі. З одного боку, ви сприяєте всебічному розвитку своєму е, і зціленню, і за допомогою медичних перевірених засобів, і включаєте ці канали енергетичних потоків, які також будуть допомагати вам позбутися від цієї жахливої хвороби. Ось такий наш підхід. Чому боліло серце, коли я включила код для всієї своєї сім'ї? Ну, я не думаю, що це розумний підхід був включати код для всієї сім'ї. Ну, є частина вашої сім'ї доросла, яка сама може це зробити. Це по-перше. По-друге, е- і ми на планеті вільного вибору. Якщо хтось із них, е- якщо це не дітки до чотирнадцяти років, не хоче себе зцілювати, ну хай він пожне свою участь, е- хай він попробує пройти через всі ці страждання, і, можливо, тоді відбудеться якісь зрушення в його свідомості чи її свідомості. Тому не робіть цього за всіх. Сам Бабаджі не витримав, коли він, маючи тіло двадцятичотирьохлітнього юнака, кожен день, а це був живий втілений Боготець, коли він кожен день до двох тисяч і більше людей позбавляв від кармічної залежності. чотирнадцять років тільки це тіло, яке було створено із світла, протрималося, а далі серце зупинилося. Потоки, які відкриваються, коли ви включаєте ці коди, неймовірно потужні. Тому що дехто із вас може захочете врятувати все людство. Ви згорите просто-напросто. Якщо ви відкриєте канал, який е, належить е, для зцілення або спрямований для зцілення цілого людства. На дітей спрямовуєте, на дорослих хай вони самі приймають рішення. Ми сьогодні з вами, тобто делегуйте свої повноваження, в тому числі і як цілителя, як спасителя. Не треба все брати на свої плечі, розумієте? Це добром не закінчується. Розп'яття може бути різним, в тому числі і у вигляді от серцевого захворювання через передозування енергіями. Запросто. Тому підходьте до цього мудро.
Ми сьогодні з вами поговоримо на таку тему, яка називається залежність. Байдуже, від чого ви залежите. Залежна людина не керує своїм життям, тому що е, її життям керують ті пристрасті залежності. І це байдуже, чи це від алкоголю, чи це від якогось там захоплення, чи це від іншої люди, людини ви залежите пристрасно. Залежність, залежна людина – це раб. Ми сьогодні будемо акцентувати з вами нашу увагу на такій залежності, як паління, куріння. Я сам просмалив тридцять три роки, в різний спосіб намагався кинути палити, тому що коли я працював там на Чорнобильській станції, це були в основному ночні зміни, у нас така була робота камікадзе, ми працювали з мікро радіоактивними аваріями кожної ночі, а це дванадцять годин без сну, три ночі підряд, зміна тривала. І ясне діло, що треба було якось себе типу стимулювати, і ми стим-, я стимулював себе е, палінням. Потім намагався не, не курити, поки там три дні вдома відпочивав. Потім намагався курити тільки на роботі. Потім кидав, через тиждень знову виникала залежність. І так, так багато разів, аж поки на Новий рік е- вже тут в Києві, е- просто <laughs> тільки я заснув, і такий голос з небес. Він інколи мене достатньо так, він про, про війну мене попередив. Е- жорсткий такий грубий голос говорить: кинь палить, здохнеш. А у мене ще пів пачки Мальборо. І я встав, <laughs> це була десь третя ночі, швиденько в коридор порвав е- ці цигарки, кинув сміттєпровід той і все. Після цього, як бабка пошептала, я більше не палив. Чому так важко позбутися такої залежності від нікотину? Нікотин – це також такий же наркотик, тому цей код також можна від, використовувати від наркотичної залежності. Ну, можливо, просто довше треба його використовувати, застосовувати. Е, тому що нікотин в нашому організмі триває, тримається цілих два тижні. От якщо ви два тижні витримуєте, залежність, так би мовити, фізіологічна, е, зникає. Залишається психологічність та пам'ять е, м'язів. Ви звикли там розминати цю цигарку, ви звикли, звикли так пальчики так складати, там ногу на ногу закладати. От це я говорю про чоловічу залежність, але є жінки, які також смалять як паровоз, і нічого доброго це їхньому здоров'ю не приносить. Тому байдуже, чи ви чоловік, чи ви ніжна, красива, але прокурена Мамина квіточка, дівчинка, ви можете позбавити себе від цієї залежності, від паління за допомогою ось цього коду, коду, коду від куріння. Він же паралельно і від іншої залежності, наприклад, тої ж наркоманії. Як це робиться? Ви входите в змінений стан свідомості. Як я вже минулого разу вам декілька разів розказував, головне, щоб ви опинилися в просторі між думками. Тобто сіли в себе, наприклад, на кухні, прибрали стіни, раз, нема, сірий простір. Прибрали стелю, немає. Прибрали підлогу. Залишилось тільки ваше усвідомлення, бо ви себе там також в цьому сірому просторі не бачите, і зупинили внутрішній діалог, тобто не реагуєте на думки, що лізуть в голову. І вони зникають. Ви опиняєтеся в цій зоні тиші між думками. Із цієї зони тиші, із цього зміненого стану свідомості, коли активність вашого мозку опускається в діапазон сім-чотирнадцять герц, і інтелект не заважає вам взаємодіяти з невимовним, з тим реальним світом, в якому ми живемо, ви озвучуєте текст «Я провідник Бога на землі. Здоров'я дав мені Бог. Ніхто не має права відняти у мене здоров'я. Я активую код від паління шість, чотири, три, сім, Д, п'ять, один, дев'ять. Моє здоров'я відновлено до еталонного стану. Сила Бога у вірі. Ще раз повторюю для вас код від паління. Він же код від інших залежностей, якщо вони хворобливі і заважають вам бути самим собою і керувати своїм життям. Тому що залежність позбавляє вас волі, а значить свободи, а значить здатності керувати своїм життям. шість, чотири, три, сім, Д, п'ять, один, дев'ять. Я ще раз запрошую вас підписуватися під нашим каналом, ставити вподобайки. Я ще раз запрошую вас поширювати ці знання, тому що ну, поки що в мене такі е, можливості є, вони не дуже широкі, е, щоб донести цю інформацію до якомога більшої кількості людей. Е, Тому розраховую на вашу свідому підтримку в цьому плані. І чим більше українців зможуть користатися з цими кодами, які я даю через е, канал нашої Української Духовної Академії Просвітлення, тим краще, тому що жити серед здорових людей, жити серед людей, які доживають до поважного віку, набагато більш приємніше, ніж серед хворих, знервованих і психованих людей. Я запрошую вас, приходьте в нашу академію, навчайтеся. Я запрошую вас, замовляйте книжки. У нас сьогодні я написав і встиг видати дванадцять книжок, працюю ще над двома. Тимчасово дванадцята книжка закінчилась, повний наклад розлетівся просто за півроку. І зараз ми замовили новий наклад, він за місяць вже буде, і дванадцята книжка «Пробудження під час війни» знову з'явиться в нашому комплекті книжок. І ви також можете отримувати просто повністю комплект книжок, в якому програма підготовки цілісної особистості викладена повністю відкрито, без всяких приховувань. Долучайтесь до нашої команди воїнів світла. Вони от буквально щойно ми закінчили посвяти з нашими учнями. Вони встигли мені там написати, поки е, я готувався до запису ролика, на, е, подякувати. Відкриваю в собі такі неймовірні можливості, про існування яких е, навіть не підозрювали. Тобто життя стає дуже яскравим, коли ви займаєтесь собою, коли ви дізнаєтеся, який там кладезь знань всередині у вас у всіх зберігається, і яка справжня ваша історія. От ви перестаєте бути там заангажованими на суто от таких от е, споживацьких ваших інтересах. Ви починаєте жити великим життям. І ось тоді ви будете цілісними, ось тоді ви будете здоровими, ось тоді ви самі будете здобувати знання із неймовірних джерел, тому що в кожному із вас, для кожного із вас відкриється просто доступ до істини, і ви зможете отримати знання із будь-якого джерела і користуватися ними, і в тому числі е, поширювати для е, користі всього нашого народу. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Сподіваюсь, ви мене почули. Намасте.